Greetings, friends.
Вітаю вас, друзі!
In our previous presentation, we saw the bold stand the great reformer Martin Luther took at the National Assembly in Worms, Germany.
У нашій попередній презентації ми бачили сміливу позицію великого реформатора Мартіна Лютера на національних зборах у Вормсі, Німеччині.
Refusing to deny the truths found in the Word of God, Luther solemnly declared, "Unless I am convinced by the testimony of Scripture, unless I am persuaded by means of the passages I have quoted, and unless they thus render my conscience bound by the Word of God, I cannot and I will not retract.
Відмовляючись заперечити істини, які містяться в Слові Божому, Лютер урочисто заявив: «Якщо я переконаний свідченням Святого Письма, якщо наведені мною уривки не переконують мене, і якщо вони таким чином не зв'яжуть моє сумління Божим Словом, я не можу і не буду відмовлятися, тому що для християнина небезпечно говорити проти свого сумління.
For it is unsafe for a Christian to speak against his conscience.
Ось я на цьому стою, я не можу інакше.
Here I stand. I can do no other.
Нехай Бог допоможе мені».
May God help me." For a time, the entire assembly was speechless, with amazement at the bravery of this one man.
Якийсь час уся громада мовчала, онімівши від подиву, від хоробрості цього одного чоловіка.
In the book, The Great Controversy, Ellen White describes the scene this way.
У книзі «Велика боротьба» Елен Уайт так описує цю сцену.
Thus stood this righteous man upon the sure foundation of the Word of God.
Так опирався цей праведний чоловік на надійний фундамент Слова Божого.
The light of heaven illuminated his countenance.
Небесне світло осяяло його обличчя, його велич і чистота характеру, його мир і радість серця були очевидні для всіх, коли він свідчив проти сили помилкового вчення і свідчив про перевагу тієї віри, яка перемагає світ.
His greatness and purity of character, his peace and joy of heart were manifest to all as he testified against the power of error and witnessed to the superiority of that faith that overcomes the world. At last, the silence was broken.
Нарешті, тишу було порушено.
If you do not retract, shouted the assembly spokesman, the emperor and the states of the empire will consult what course to adopt against an incorrigible heretic.
«Якщо ви не відмовитесь, – вигукнув речник асамблеї імператор і сейм імперії порадиться, який курс прийняти проти невиправного єретика».
Luther's friends trembled at these words, but the reformer calmly responded, May God be my helper, for I cannot retract nothing.
Друзі Лютера здригнулися від цих слів, але реформатор спокійно відповів: «Нехай Бог буде мені помічником, бо я нічого не можу спростувати».
After consulting together, members of the assembly decided to give Luther one more opportunity to retract.
Після спільних консультацій член асамблеї вирішили дати Лютеру ще одну можливість відмовитися. Але реформатор просто відповів: «Я не можу дати іншої відповіді, окрім тієї, яку я вже зробив».
The reformer simply responded, I have no other reply to make than that which I have already made. It was clear to all that the reformer would not be persuaded by either promises or threats to yield his conscience to the power of Rome.
Усім було зрозуміло, що ні обіцянками, ні погрозами влади Риму не вдасться переконати реформатора поступитися своїм сумлінням.
Luther returned to where he was staying in the city of Worms, while the Roman legate, Aleander, used all his eloquence and diplomatic skills to persuade Charles, the young German emperor, to condemn the lowly monk and maintain his friendship with mighty Rome.
Лютер повернувся до міста Вормс, де він зупинився, а римський легат Олександр використав усе своє красномовство та дипломатичні здібності, щоб переконати Карла, молодого німецького імператора, засудити скромного ченця та зберегти дружбу із могутнім Римом.
Слова Олександра були сильними, і наступного дня імператор оголосив національним зборам про свою рішучість підтримувати та захищати католицьку релігію.
Aleander's words were powerful, and the next day the emperor announced to the National Assembly his determination to maintain and protect the Catholic religion. I am firmly resolved to imitate the example of my ancestors, he stated.
«Я твердо налаштований наслідувати приклад своїх предків», заявив він.
In other words, although he was familiar with the teachings of Luther and had heard his testimony, he decided to refuse the light that had been presented to him.
Іншими словами, хоча він був знайомий з вченням Лютера і чув його свідчення, він вирішив відмовитися від світла, яке йому було представлене.
There are many in the present day thus clinging to the customs and traditions of their fathers, wrote Ellen White.
Сьогодні багато людей дотримуються звичаїв і традицій своїх батьків, писала Еллен Вайт. Коли Господь посилає їм додаткове світло, вони відмовляються його прийняти.
When the Lord sends them additional light, they refuse to accept it. We shall not be approved by God in looking to the example of our fathers to determine our duty instead of searching the word of truth for ourselves.
Ми не будемо оправдані Богом, дивлячись на приклад наших батьків, щоб визначити свій обов'язок замість того, щоб досліджувати слово істини особисто.
Once the emperor announced his decision to uphold the Roman Church, Luther's safety was immediately put in jeopardy.
Як тільки імператор оголосив про своє рішення підтримувати Римську церкву, безпека Лютера була одразу поставлена під загрозу.
Some urged he be arrested immediately, while others, including the emperor himself, insisted Luther's safe conduct be honored.
Деякі закликали його негайно заарештувати, тоді як інші, включаючи самого імператора, наполягали на пошані толерантної поведінки Лютера.
However, those favoring Rome prevailed upon the emperor to issue an edict that as soon as Luther's safe conduct expired, measures would immediately be taken against him.
Однак ті, хто прихильно ставився до Риму, переконали імператора видати едикт про те, що як тільки Лютер оступиться, проти нього будуть негайно вжиті заходи.
He was denounced as Satan himself under the form of a man and dressed in a monk's frock.
Його засудили як самого сатану в образі людини і вдягнутому в чернече вбрання.
All persons were forbidden to harbor him, to give him food or drink, or by word or act to aid or abet him.
Усім людям було заборонено давати йому притулок, давати їжу чи пиття, допомагати словом чи вчинком, чи сприяти йому.
He was to be seized and delivered to the authorities.
Його мали схопити і передати владі. Його прихильників також мали ув'язнити, а їхнє майно має бути конфісковано.
His adherents also were to be imprisoned and their property confiscated.
Але Бог все ще пильно охороняв свого слугу і дав спосіб втікти через Фрідріха Саксонського, високопоставленого друга реформації.
But God was still closely guarding his and provided a way of escape through Frederick of Saxony, a high-ranking friend of the Reformation. In a daring rescue, Luther was snatched from his attendants as he made his way home and was quickly carried by, by horseback through the forest to the castle of Wartburg.
Під час сміливого порятунку Лютера вихопили з рук його слуг, коли він повертався додому, і його швидко доправили на коні через ліс до замку у Вартбург.
It was there, in Wartburg, in that isolated mountain fortress, Luther carried out some of his important and lasting work, including translating the New Testament into the German language.
І саме там, у тій ізольованій гірській фортеці, Лютер виконав деякі зі своїх найважливіших і довготривалих робіт, зокрема, переклад Нового Заповіту німецькою мовою.
Although his enemies thought the reformer had been silenced, continued his work.
Хоча його вороги вважали, що реформатор замовк, він продовжував свою роботу. Окрім перекладу Нового Заповіту, Лютер написав численні трактати, які розійшлися по всій Німеччині.
In addition to translating the New Testament, Luther wrote numerous tracts which were circulated throughout Germany.
Його вороги були здивовані і збентежені реальним доказом того, що реформатор живий, а біблійна вістка все ще проголошується по всій країні.
Enemies were astonished and confused with the tangible proof that the reformer was alive and the biblical message was still being proclaimed throughout the land.
Martin Luther could say, as did the Apostle Paul in his letter to Timothy, remember that Jesus Christ of the seed of David was raised from the dead according to my gospel, for which I suffer trouble as an evildoer, even to the point of chains.
Мартин Лютер міг сказати, як це подібно зробив апостол Павло у своєму листі до Тимофія. Пам'ятай, що Ісус Христос із роду Давидового воскрес із мертвих згідно з Євангелією, за що я страждаю як злочинець, аж до заточення ланцюгами.
But the word of God is not chained.
Але Слово Боже не закуте.
Therefore, I endure all things for the sake of the elect, that they also may obtain the salvation which is in Christ Jesus with eternal glory.
Тому я терплю все заради вибраних, щоб і вони одержали спасіння в Христі Ісусі вічною славою.
We praise the Lord for the example of Paul, Martin Luther, and so many others who, through God's strength, have been faithful to his word in spite of persecution, and have carried the light forward to us today.
Ми прославляємо Господа за приклад Павла, Мартіна Лютера та багатьох інших, які завдяки Божій силі були вірні Його Слову, не зважаючи на переслідування, і несли світло, яке сьогодні досягло нас.
Let's pray together just now.
Давайте зараз разом помолимось. Батько Небесний, дякуємо Тобі за захист життя Мартина Лютера.
Father in heaven, thank you for protecting the life of Martin Luther. Thank you for inspiring him
Дякуємо, що надихнув його на переклад Біблії.
to translate the Bible.
Дякуємо Тобі за допомогу йому писати послання підбадьорення та істини для людей, щоб їхні розуми пробудилися до того, що Ти хочеш, щоб вони знали.
Thank you for helping him to write messages of encouragement and truth to people so their minds would be awakened to what you wish for them to know from the throne room of heaven.
Прямо з тронного залу небес ми мали розуміння Слова Божого і донесли його до нас.
Understanding the Word of God is for them and for us. Lord, guide us as we now stand on the shoulders of those who have gone before, standing true and firmly for the Word of God as it reads.
Господи, веди нас, коли ми зараз стоїмо на плечах тих, хто пройшов раніше, вірно і твердо стоячи за Слово Боже, як воно написане.
Thank you for this precious word, and may it sustain us into the future as we will face challenging days ahead.
Дякуємо за дорогоцінне Слово, і нехай воно підтримає нас у майбутньому, оскільки попереду нас чекають важкі дні.
We thank you for the Word of God.
Ми дякуємо Тобі за Слово Боже.
In Jesus' name we ask.
В ім'я Ісуса ми просимо. Амінь.